Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, мені тридцять два роки, у мене четверо діток і я проживаю в Рівненській області. Сьогоднішнє моє відео буде про розхламлення. Хочу почати серію таких відео, які час від часу я знімаю, показую, від чого я позбуваюся, що викидаю. Ну, а цей раз у мене буде дуже такий цікавий експеримент. Я буду позбуватися речей у тій кількості, який е, день, наприклад, сьогодні. Розпочала я свій такий марафон першого листопада. Хочу до тридцятого листопада позбутися чотириста шістдесят п'ять речей із своєї квартири. Дуже буде важко це зробити, бо я не планую викидати все підряд, я хочу дещо продати, дещо віддати і самі такі речі, які вже не можна не продати, не віддати, то, звісно, я їх буду викидати. Думаю, вам така мотивація сподобається. Треба до нового року більш-менш хочеться мені навести лад вдома. Цей місяць я дуже економлю, я не купую нічого взагалі майже такого. В основному я купляю тільки продукти, потрібні дуже речі, там ліки, наприклад. А ось якісь органайзери я хотіла би купити, то цього я в цьому місяці робити точно не буду. А, можливо, це я буду робити в грудні місяці. А, буде видно по тому, що я спланую на грудень, бо цей місяць ми наші гроші хочемо вкласти у наше будівництво. А, тому залишайтесь зі мною, буду ділитися з вами, що я викидаю, що я продаю, де я продаю. І якщо вам щось із моїх речей сподобається, вам воно потрібно, а якихось таких сталих цін я ставити на речі не буду. Тому можете написати мені у Фейсбуці або в Інстаграмі, посилання на мої сторінки ви знайдете. Посилання на мої сторінки ви знайдете в описі під відео. Да. І можете мені написати за будь-яку річ. Я буду, до речі, виставляти ці речі ще і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. А плюс, можливо, деякі речі закину на о ел ікс. І є ще декілька сайтів, я вам буду вже пізніше про це розповідати, де я саме продаю або віддаю. А, тому, думаю, можливо, вам така інформація буде цікава. Ну і розпочнемо, так як ви вже це відео побачите через декілька днів, то а, зараз я вам покажу, що ж я розхламляю за перші дні.
Привіт. Кажи привіт. Привіт. І так, показую вам, по якому принципу буду розхламлятися. Звісно, написала я собі розхламлення на два місяці, але е, я не знаю, чи буде в мене стільки речей викинути, тому спочатку я розхламляю листопад, і тоді вже буду бачити, чи буду розхламляти я грудень місяць. Тому що все-таки зараз холодна пора року і речей трошки треба більше, не так більше, як вони всі теплі, об'ємні і багато займають місця. І так, по цій системі, якій я буду розхламлятися, я маю викинути або продати, або комусь віддати чотириста шістдесят п'ять речей. А тут у мене є такі клітинки, в яких я буду відмічати дні, коли я відібрала певні речі вже і буду їх десь прилаштовувати. Звісно, речей у нас дуже багато, я хоч і розхламляюся, уже, певно, не перший місяць, але все-таки таких грандіозних цільових розхламлень у мене не було. Тому цей раз буде ось так. Я поставила собі ціль і вже, враховуючи, що сьогодні не перший день мого розхламлення, я деякі речі продаю і пишу сюди доходи. Я продала жилетку, не зняла її, бо якось це все дуже швидко відбулося. Тому одну річ я можу вже відмітити у будь-якому дні, тому буду, значить, її відзначати. Тому так. Ну і зараз буду ділитися з вами тим, що я розхламила у перших своїх декілька днів. Ділюся з вами, можливо, змотивую вас також розхламитися. чотириста шістдесят п'ять речей – це не так уже і багато. А тут, враховуючи, що спочатку ми викидаємо не дуже багато речей із нашого дому, в кінці, звісно, будуть такі великі розхламлення, але я думаю, що я буду дивитися із того, що в мене є. Якщо я буду відбирати більше речей, то я буду відзначати ці дні, якщо менше, то ці дні. Не прив'язую жодне число до жодного а, тут комірця такого, тому думаю, що мені буде так легше. Так, звісно, я розхламлю чотириста шістдесят п'ять речей, але не буду дошукувати якісь там речі, які треба ще десь знайти. Що знайшла, яку е, суму речей я знайшла, таку буду і відзначати. Якщо буде більше речей, ніж взагалі тут відмічено, то буду відмічати два дні, наприклад, і так далі.
Саме найперша річ, яку я позбуваюся у цьому відео, це стільчик для годування. Його буду продавати за мінімальну ціну. Він нам не потрібний, Вовчик в ньому не хоче сидіти, завжди годую його на руках. І тому ось ця річ нам не потрібна, на ній збирається постійно якийсь хлам, тому виставила його вже на продаж. Далі позбуваюся ось такі дві пари взуття, це туфлі та чоботи, вони малі і мені, і Вікі, немає куди їх подіти, зберігати, тому постараюся продати.
Так, розхламляю я ще куртку свою. Дуже вона мені подобалась, дуже я її хотіла і колись купувала її майже за дві тисячі гривень. А, після того, як я завагітніла, я її не одягала, дала декілька разів вдягнути дочці, і моя курточка просто полізла. Як бачите, ось тут це була не натуральна шкіряна куртка, а була замінник. А як тільки вона почала кришитися, я її вирішила, там не так багато було, ось тут пошкодженого, я вирішила її попрати і думала, можливо, знайду спосіб її врятувати і, можливо, комусь подарувати навіть, ну, бо курточка дуже класна, дуже гарна, якщо знайду фото, вам покажу. А, вставлю у відео, як вона виглядала. Ну і після того, як я її намочила, посипалося все, все повністю. Як бачите, полізло, вже її просто навіть і комусь віддати, то вже не віддасиш. Тому навіть сушити її не буду, а просто викидаю. Ось так.
Наступне, що я розхламлюю, це ось така рубашка, блузка. Давно я її вже купувала, тут взагалі сорок другий розмір, я вже не того розміру, якого була колись. Багато речей я купувала ще, як працювала в себе в магазині, і дуже мені подобалась ця блузка, але зараз вона мені не по розміру, зберігала її, думала, колись в неї поміщусь, але все-таки продаю. Наступне це ось таке платтячко. Вишивала я колись у свій час три плаття бісером. Одненьке в мене лишилось, два плаття я подарувала хрещеницям своїм. Дуже сподівалася, що в мене буде дочка ще одна. Але так як у мене народилися хлопці, то моя мрія про ще одну маленьку доцю уже погасла, тому буду продавати ось це плаття, воно новеньке повністю, вишите особисто мною.
Якщо вас цікавить, можете написати розмір того платтячка від двох до чотирьох років. Далі розхламляю ось таке плаття, колись я в ньому розписувалася з чоловіком. А зараз воно висить у шафі, пропонувала я його носити Віці, але також вона вже в нього не поміщається, тому буду продавати. Якось мені шкода його викидати, воно майже нове, декілька разів просто одягнуте, тому а, ось така сукня, десь приблизно сорок шостий її розмір. А, дуже вона мені подобалась, вона йде така до колін, і тому також йде вона в розхламлення. Далі показую три сукні, їх я буду просто віддавати, бо продавати вже якось немає сенсу. Викинути також мені шкода. Це літні плаття. Колись я купувала два ось таких платтячка, вони тоненькі, літні, дуже класні. Ось це темніше я дуже полюбляла. А пізніше його носила ще моя дочка. Тут, як бачите, вже по шву розійшлося, також тут в темному резинка розійшлася трішки. Ну, але я думаю, що комусь ще воно знадобиться, можливо, ще поносить, тому просто їх віддам. Ну і так само ще одна сукня. Купувала цю саме сукню я якось на секонді, дуже вона мені сподобалась. Та дочка моя ні разу його не одягнула і каже, що не дуже їй подобається, як воно на ній сидить. Тому також буду розхламляти. Тут дуже класно, що є вставки такі чашечки. Можливо, вам щось з цих суконь сподобалось, можете мені написати, я вам просто їх безкоштовно віддам. Якби я була трішки меншого розміру, можливо, це плаття я і сама би носила, бо воно мені до вподоби. Але ось по розміру не підходить саме мені, можна навіть втіснутись в нього, але ну, воно буде не дуже виглядати. Наступне, що я позбуваюсь, це також три сукні. Одна ось ця дуже класна, дуже гарна. Коли я була худіша, то воно дуже гарно дивилося. А ось зараз вже мені немає як його носити. Воно мені не підходить по розміру, зберігати також не бачу сенсу. Треба його десь комусь віддати, також можете мені написати, і я його вам відправлю. Це десь приблизно сорок другий, сорок четвертий, можливо, навіть сорок шостий розмір. Буде гарно дивитися на будь-якій дівчині, таку худеньку.
Плаття мені дуже подобається, дочка також декілька разів одягнула, та зараз воно просто висить у шафі. Тому його треба відправляти десь далі. І тут показую вам ще дві сукні. Купувала я також їх на секонді. Дуже класні сукні, але ось ці саме дві я буду просто викидати. Спочатку я думала віддати цю чорну сукню комусь, але я просто не додивилася, що взаді є дірочки, взаді ось така, ось такий V-образний виріз. І е, досить така непогана сукня з кружевами. Думала, віддам, але все-таки буду її викидати. І ось ця сукня, яка мені дуже подобалась, в ній не було ніколи жарко. Носила я її е, дуже часто, дуже мені була вона люба, як кажуть, дуже тяжко з нею розставатися, але е, вона вже не в тому вигляді, щоб її носити, тому е, її також позбуваюся. І ось вам показую, як виглядає чорне плаття взаді. Десь дочка, певно, всілася і воно порвалось, тому просто його викидаю. Наступне це ось така блузочка, вона напівпрозора, біленька, дуже класна, дуже я її також любила, одягала на такі якісь свята. Але вона мені вже давно не по розміру, дочка її не хоче носити. Тим паче, що на неї треба більш-менш худа така статура. Тут також рубашечка ось така із потаємними такими гудзиками. Розмір L, досить непогана, але також вона не по розміру. Дочка в мене таке не любить. А ось я полюбляла різні такі рубашки. Та, як виявляється, зараз мені вони не підходять. Наступне це така чорна рубашечка, дуже така класна, взаді іде на гармошці, дуже стильна, взаді вона довша, ніж впереді. Так само потаємні ось такі місця, куди запихаються гудзики. В непоганому стані, підійде приблизно на сорок шостий розмір. Якщо вам така рубашечка потрібна, то можете писати. Під відео є посилання на мій Фейсбук і Інстаграм. Взагалі я не планую там сильно дорого щось взагалі продавати, дещо просто навіть віддам, якщо вам воно потрібно. Ось таку сукню також розхламляю, навіть її не розкривала, ні разу не наділа. Колись купувала на секонді, та вона мені не знадобилася. А далі ось така жилетка, дуже вона класна для тих людей, які ходять на роботу, а так як я на роботу не ходжу, то
А, мені немає сенсу її тримати, і вона малуватенька. Мені, казала, дочка буде її носити, та все-таки ні разу не одягла, тому також її розхламляю. Вона така стильненька, класна, але нам не потрібна. Далі я розхламляю ось такий рюкзачок. Моя була помилка в тому, що я закинула його в сушильну машинку і ось поплавилися ось ці язички на замочках. Дуже шкода, бо планувала я його продати, хоч за якісь кошти. Він у непоганому стані, колись купувала Юрчику для першого класу. Ці такі пластмасові штучки лишилися в гарному стані, а ось язички поплавились. Тому, якщо рюкзачок вам потрібен, можете писати, безкоштовно вам віддам. Ну і далі показую вам два жакети так званих. Дуже ось цей саме я полюбляла, носила на роботу дуже часто. Він дуже такий класний, стильний, але він мені не по розміру, шкода його, звісно, що зараз я його не одягаю, якби він був більшого розміру, то так. Ну, але я дуже щаслива, що цей жакет колись дуже мені був в нагоді, я їм користувалася, носила, а ось цей жакет одягнула тільки декілька разів, і він мені якось не дуже, тому я їх також позбуваюсь. Далі у мене ось така вітровочка невеличка, це до року, на рік десь так приблизно, Вовчику вже рік, і він в неї не буде поміщатися. Дуже мало ми її носили, купувала я її нову, але якось нам вона не дуже зайшла, як кажуть, це треба на маленького такого худесенького хлопчика. Постараюсь цю курточку продати, бо дуже дорого купувала, але, можливо, і віддам. Тут у мене ось така куртка, давненько я її не носила, Віка також, і плюс до всього ми вже в неї не поміщаємося, це сорок шостий розмір. Вона такого пудрового гарного кольору, в непоганому більш-менш стані, хоча я хочу ще її перепрати, щоб комусь віддавати. Тут замочки ідеально всі працюють. Підкладка трішки порвалася, зараз вам покажу на відео, ось тут під руками. На курточці зазначено розмір М, колись я була такого розміру, навіть і важко зараз згадати. Ну і плюс до всього тут петелечки трішки повідривалися, щоб тримати сам а, ось цей
Мех. Далі ось така блузочка, вона тоненька, літня, із кружевами зверху. Також дуже мало я її поносила, але я її купувала колись на секонді, тому просто хочу комусь віддати. Ще хтось поносить, а мені ця річ не дуже зараз уже й потрібна. Наступне, що я розхламляю, це ось такі кеди, віддала їх кумі, просто так, вони нам малуваті з вікою. А ось хотілося б, щоб хтось ще поносив, бо шкода все-таки ціле взуття викидати. Відібрала я вже дуже багато речей, які буду позбуватися. Ще не все вам встигла відзняти, тому чекайте моє наступне відео. Сподіваюсь, вам воно буде цікаве, корисне і ви також позбудетесь якихось речей, які вам вже не потрібні.